Вже більше двох століть на південній окраїні Буджацького степу живе село Новоселівка, Єнікіой, засновано переселенцями з Болгарії. Потім приєдналися гагаузи і утворилася велика, дружня, роботяща родина, яка десятиліттями обробляла землю, ростила дітей, зберігала народні ремесла, традиції, культуру. Яскравою представницею збереження народного ремесла ткацтва на ручному дерев'яному верстаку є мешканка села Марія Панасівна Федорова, яка народилася в селі Новоселівці і все життя мешкає тут і радує своїми виробами не тільки односельців, а й багато інших людей.
Ти кажи ми, облаче бяло, уде идеш, де си ми летяло? Не видя ли бащини ми двори и не чу ли майка да говори? Не видя ли бащини ми двори и не чу ли майка да говори?
Процес ткання чоловічого пояса.
Чтобы натягивать основу.
Ось так натягується основа.
А это
А це педалі. Дві педалі.
Открывается зев.
Натискаємо на педалі, відчиняється отвір між нитками основи.
Палка такая мушка. Устата.
Пропускаємо нитку,
Так, меняваш краката.
міняємо ногу, затискаємо нитку.
Устата уже друга стала. Уже друг нишкелки.
По-іншому відкривається отвір.
Так. Дальше.
Пропускаємо нитку.
Забиваш.
Знову затискаємо. Міняємо ноги.
Раз.
Один раз пропускаємо човник з ниткою, натискаємо на педалі. Інший раз пропускаємо, затискаємо нитку. Три.
Четыре.
І четверта нитка.
На четыре педали.
Чотири рази натискаємо на педалі.
Mali, mali, ihtär malim. Kar saurardı dışarda. Eni kunu türkü çalardın. Yıllar uçardı önümdä. Rökedä baalı yapaa, ii bıkamız dönmää. Annadardım, nicä askerlär insanı aydardı esirlää. Kımıldardı gölgelär tavanın kirişindä. Hep geçärdi dedelär ömürlü bu içerdän. Siftä halk masalları işittim, malimma, sendän. Geçteki kıpımnarı koparêr aklım erdän. Evelki adetleri sıralardım yavaştan. Olsa nicä onnarı uşaa vereyim heptän. Büüdüm, malimma, büüdüm. Memleket, dünnä gördüm. Ama kış güçlü türkün aklımda hep büünnän büün.
Марія Панасівна Федорова – активна учасниця сільських та районних виставок народної творчості. Про це свідчать нагороди, грамоти та подяки. Марія Панасівна – майстриня на всі руки. Окрім ткацтва, вона шиє ковдри з овечої вовни, різноманітні яскраві подушечки з тканини, панно, одяг, в'яже гачком ірландське мереживо. В цей святковий для села день народна майстриня передає свої щирі вітання всім мешканцям села і бажає миру, злагоди, достатку і не забувати своє коріння і традиції.